Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу продовжити оцю серію. Пам'ятаєте, як я сама робила ці полотна? Кутю, кутю. Ти що тут робиш? Ось я хочу, ось в серії разом з цією картиною, яку я зробила, я хочу продовжити цю серію і отут намалювати щось. Залучаю свою сестру. Трошечки заготовок я зробила, і тому розказую сестрі, що я хочу. Я хочу. Світлана Миколаївна, підходь. Так, я хочу. Отут у мене десь має бути, це я назбирала, покажу вам, де назбирала. Десь отут має бути центральна частина, тут має бути десь якась, тут якась, тут якась ще, ще якась. І основна ця частина — це будуть ось отакі штучки. І такі штучки мають бути, ну, я їх зроблю чимало. І тому...
Багатенько, тобто.
Да. І тобто я хочу десь центральна частина, якщо та картина у мене була графіка, да? Ну, математика, да? Трикутнички, квадрати, полоси, то тут я хочу щось таке, ну, як пір'я у павліна, да? Чи це буде отут центр, отак, три центра, да? Чи це буде збоку отак, а тут будуть отак полосочки. От я ще назбираю. Це у нас реклама Моршинської. От. І отут я не уявляю, що я розумію, що це таке, да? Але я не уявляю, як це буде. Чи це все-таки по центру, отак, товстіші, а вони отак ці по кругу і теж створити геометрію. І я не розумію. Факт того, що між ними я буду все рівно прокладати, ну, тобто закладати, зашивати все, і це має вийти ось таким чином. Але як це має вийти, я не розумію. Тобто, чи це зробити, ну, грубо говорячи, не парад планет, да? Не знаю.
Отак. Чи це зробити, ну, от я тобі розказую, що, да? Але я не розумію, що я хочу. Чи це зробити одну велику, ці не брати, наприклад, а взяти, бо це синенька теж інша. Тобто, якщо брати, то всі зелені, бо вони всі одинакові. Це вже у нас виходить зі структури, відповідно, це, чи це по центру. Ой, ці забираємо, а залишаємо оці з Моршинської. Отак по центру, а тут робимо чисту симетрію. І робимо таку, яка будто би північну зірку. От. І це буде отут закінчуватися, бо тут паспорту, ну, тут не вишиється. Тут можна залишити на вузеньке паспорту, але якщо в тій картині воно перпендикулярне, то тут можна обійти повздовжним паспорту, наприклад, десь 5 рядів. От, і в цьому паспорту вже мені хочеться зробити ось отакі, якісь отакі лінії, да? Отакі лінії. Але структура самого малюнку має бути. Що, думаємо? Ну, ні, я розумію, ти ставай, ось ти, якщо ти пропонуєш, то ти просто з цієї сторони мені показуй. Ось от, повністю воно буде видно. І показуй з цієї сторони, як воно собі уявляється. Як ти уявляєш? Бо я, наприклад, не уявляю. Тобто ми починаємо, так, тут у нас, ну, це ми поки що прибираємо.
Ну, не важно, вони якого там будуть розміру.
Тобто можна робити асорті.
Потім. Естественно.
Того, що ці товщі і вони, ну, по-іншому.
І робиш.
Ну, в плані дерева?
Так. І тут все зашиваєш.
Давай дивимося. Моделюємо. Але якщо це дерево, то дерево має бути. Але я хочу всерединці ще. Зараз, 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 зараз. Якщо От. А якби я от під кожне оце, під кожну оцю штучку вирізала отаку штучку. От зараз ти розкладай, а я спробую отак з краєчку і вирізати. Всі ж пам'ятають мою недороблену роботу, там, де я приклеїла клейку полоску до гладільної доски. Розумниця така. Ох, як мажеться. От. І якщо я зроблю ось отак, ну, акуратненько, звісно, виріжу, і от під кожним цим золотим штучкою буде отака золота штучка.
Все в твоїх руках.
Ну, правда, краще, щоб там всередині не вишивати круги.
Ти можеш навіть, ти прив'язуєш, можеш навіть прив'язати.
Ну, прив'язати, пришивати треба.
Ну, пришивати я маю на увазі.
Да, пришити і тоді повністю разом обшити і пришити.
Да, от до цього краєшка.
Да, отак.
Цим обмотка. Ну, обмотаним швом.
Ну, я зрозуміла. Тобто, от ти мені пропонуєш зробити дерево.
Угу.
Ні, тут не піде.
Ну, посунь давай.
Ну, давай ми це оберемо, да? Отак. І ось так дерево, да?
Угу.
Скажи мені, будь ласка, це має бути графіка, чи це отак?
Ні, не графіка. Угу.
Якщо це не графіка, маркер тобі в руки. Один з них зникає, другий не зникає. Який з них зникає, я не знаю. Та-та-та-та. Тут у нас такий пен, а тут у нас отакий. Мабуть, оцей водяний не зникає, а оцей, ну, попробуй намалювати. Тобто спершу відкантуй, треба точечки поставити, куди не заходити. І буду робити паспорту чи ні? Так, але не так, щоб я голкою могла зашити його, якщо воно не вимивається, ну, не витягується. Ясно?
Так, тоді я його зможу зашити. Ну, щоб не видно було. Все, тепер точними лініями. Ну, я маю на увазі, отут треба відцентровувати, нести лінійку. Ну, щоб стовбур по центру був. Угу. 41,5. 20 і чуть-чуть. Басенька, ти прийшла, ти знов нитку знайшла. Господи. О, дивись. І нитку пожувала. Ну, киця, хіба так можна? Ну, куряча лапка. <laughs> Не куряча лапка. Ну, ясно. Так, тепер я забираю тут додатковий матеріал. О, це ти склала одна в одну, да? Угу. Тоже має право на життя.
Тобто, по ідеї, я маю вишити оці контури, правильно? Потім на ці контури гілки навісити свої золоті райські яблучка, виходять. Бо якщо дерево, то значить з золотими райськими яблучками. І тоді вже спробувати далі зашивати. Досить таки цікаво, що вийде. Ну, тут пусте. Все, тепер нормально. Ну ж не повинно бути симетрично, правильно? Не наводь, я бачу ці полоси.
Зробила грубшу нитку.
Угу. Ну, все, супер.
Ками.
Ну,
А це щільніше.
тобто тут стовбур зашити зразу так, як по ходу всіх гілок.
Да. Тільки щільніше. Да?
Ну, звичайно. Ні, там є по-всякому.
Я маю на увазі, що оці, як їх, трава може бути і різної ширини. Тут ширше, тут вужче.
Ні, я це розумію.
А це щільненько так треба.
Ну що? Щось вийде чи не вийде? Але це затяжний процес.
Вася наша помічниця. Ну що, будемо вишивати, Васінька? Кс-кс-кс. Будемо. Ну що, ти освоюєш територію? Ну що, вранці я прокинулася, а тут як карета в гарбуз перетворилася. Все, що ми вчора малювали, все пропало. Немає ні дерева, нічого. Відповідно, значить, цей маркер це був не перманентний, а той, що зникає. А ось цей, мабуть, той, що малює. Ну що, тоді я зроблю паспорту спершу, а потім ми всередину будемо ставити дерево. Працюємо. Я маю вам що показати.